Чим ближче до виборів, тим жорсткіші заходи застосовують кандидати один проти одного. Днями ледве не лишився життя кандидат у народні депутати від Радикальної партії по двісті чотирнадцятому округу у Дніпровському районі Києва.
Ми будемо чекати.
Як повідомили у прес-службі партії, ввечері одинадцятого вересня Олега Бойка зустріли двоє біля власного будинку і нанесли йому сім ножових поранень в живіт і легені. Того ж вечора до лікарні, куди доправили потерпілого, прибув лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Він подзвонив. А як йому... Тобто, очевидно, що це був замах на вбивство. Для чого робити замах на вбивство на чоловіка, який є кандидатом в депутати? Очевидно, він багатьом заважає в тому окрузі. І тому, коли я про це дізнався, перше, що мені прийшло в голову думка, що це пов'язано із його діяльністю як кандидата в депутати. Ем, буквально кілька днів тому, восьмого числа, восьмого вересня, мені телефонував в знервованому такому стані Олесь Довгий, це кандидат від влади, який балотується по цьому ж округу, де наш Олег Бойко балотується. Вимагав, просив, щоб я відкликав нашого кандидата, бо він там десь йому якусь зустріч заважав проводити.
Наразі прооперований Олег Бойко почувається краще, і нам навіть вдалося поспілкуватися з ним особисто. Цей фатальний день кандидат пам'ятає добре.
Один зразу поперед мене вискочив, вищий мене хлопець до тридцяти років. І другий е, е, ззаді. Ззаді це я зрозумів, тому що ззаді мене оглушив по голові, у мене там на голові шрам. Ну і потім єдине, що коли мене вдарили по голові, я це ножом почали на землі добивати, я не знаю, хто з них. Хтось з них сказав, це тобі за палатки.
Ми будемо вимагати, щоб злочинці були знайдені, щоб вони були покарані, і навпаки цей злочин ще більше згуртує нас і переконає у тому, що ми повинні рухатися до мети.